В цьому Архангельському, коли я заїхав разом з нашими бійцями, було дуже жахливо бачити, як от такі гарні, хороші господарські обійстя, де люди жили, де люди якби примножили своє якесь е, багатство, де люди будували щось і навмисне розстрілювали саме такі гарні двори, де видно було, що жив хазяїн, де були, наприклад, в них нелюбов була до сонячних батарей. Вони де бачили, вони ввалили сонячні батареї. Крім того, вони, от де така от хата, що можна було там якісь супутникова антена чи ще щось, навіщо їх було розстрілювати? І в Архангельському я таке побачив, що от де щось є таке більш-менш не розвалене повністю, от вони, щоб видно, що не встигли намародерити, от вони це розстрілювали, вони це били, ламали.